EACHSPEACH
В кінці цього відео ти дізнаєшся трошки більше інформації та новин з світу продакшену, і ми розпочинаємо. Євген.
Перша новина стосується усіх монтажерів, людей, хто працює зі звуком. Epidemic Sound, я думаю, всім відомий, нарешті зробив інтеграцію в DaVinci Resolve. До цього це була інтеграція в Premiere Pro, Final Cut. І тепер, нарешті, якщо ви працюєте в DaVinci, у вас теж є така можливість. Все дуже просто, ви скачуєте застосунок собі на комп'ютер з сайту Epidemic Sound, заходите в свій аккаунт, і вам доступна уся бібліотека треків, яка є на Epidemic Sound. Це пришвидшує роботу, ви можете просто перетягувати з бібліотеки собі на таймлайн. І ще є функція, яку я не встиг перевірити, але штучний інтелект буде самостійно розпізнавати, що відбувається в вашій сцені, і пропонувати вам відповідні звуки, мабуть, за різними категоріями. Тобто, якщо там у вас природа в кадрі, то воно пропонує вам там звуки лісу, вітру, шум там джерела якогось, не знаю, щось типу такого. Якщо це якесь місто, то це там звуки трафіку, якийсь ембієнт. Це пришвидшує роботу, але знову ж таки треба подивитись, як це буде працювати. Можливо, не все так добре, як кажуть Epidemic Sound.
Цікаво буде дізнатися, по-перше, це буде ASMR, чи будуть якісь ваншоти, чи це буде мелодія, тобто як він буде підбирати, чи буде належати авторське право до вашого майбутнього треку чи відео саме вам, тому що якщо це мелодія, це ну, авторські права належать виключно тій людині, котра робила аранжирування або мінусовку. І те, що з того, що я почув, це, звісно, ваншоти будуть, мабуть, все ж таки, і ембієнт не потребує авторського права, тобто, але ж якась підписка має бути, я так розумію, тому що ну, за безцін ніхто віддавати це, <laughs> мабуть, не буде, тобто якісь кошти потрібно буде закласти, ну, як підписку щомісячну, я так розумію.
Ну, так, як звичайна підписка на Epidemic Sound, це ви просто заходите під своїм аккаунтом. Я так розумію, що політика така, що ти береш цю музику в оренду на там безстроковий.
Ну, як будь-яку музику ти береш в оренду, ти не можеш стати автор.
Так, а якщо ти хочеш саме мати права на цю музику, то ти там платиш, да, окремо там щось 300 баксів чи щось типу такого за один трек, і тепер, типу, ця композиція належить тобі.
Ексклюзив.
Наступна новина від Адама Сендлера. Він вже затвердив участь в зйомках Маршала Метерса. Це, як хто не знає, то це Eminem. І буде цікаво дізнатися і подивитися, так, взагалі, «Щасливчика Гілмор 2», котрий буде виходити, за інформацією від Netflix, вже влітку 2025 року. Тому очікуємо. Я вважаю, що Eminem взагалі повинен як <laughs> кумедний чувак взагалі повинен прикрасити цей фільм. Але ж подивимось, чекаємо літком, ми все побачимо.
Рухаємося далі. Новий фільм "28 років по тому" був знятий повністю на 15-й iPhone Pro Max. Отака інформація. Враховуючи, що бюджет фільму не дуже той маленький, 75 мільйонів, але за інсайдерською інформацією зі знімального майданчику, повністю весь фільм був знятий на iPhone 15 Pro Max. Зачитаю, як це відбувалось. iPhone був розміщений всередині спеціальної клітки, до якої під'єднується об'єктив. Такі клітки та адаптери виготовляє компанія Beast, і їхня продукція розпізнається за характерними червоними ручками. Я думаю, якщо ви займаєтесь відео, ви таке бачили. Останній адаптер DOF дозволяє приєднувати до смартфонів повнокадрові об'єктиви дзеркальних фотоапаратів. Це прикольно, повнокадрові об'єктиви на смартфонах. Адаптер у формі об'єктиву проєктує зображення з об'єктива дзеркальної камери на екран смартфона, і смартфон записує цю проекцію. Дуже якось швидко iPhone вривається в кіноіндустрію. Я думав, що це займе трохи більше часу. Ну, але раз вже є кіно, будемо дивитися, і що з цього вийшло.
Ну, дивись, що я можу сказати на цю тему. По-перше, <laughs> мені здається, все ж таки це компанія Beast частково профінансувала участь айфону в цьому фільмі, по-перше. По-друге, чому кошти такі завеликі на бюджет? Тому що, якщо ти знаєш, що якщо б ти дивився першу частину, то ти б зрозумів, чому так дорого. Вони всі зйомки проводили в Лондоні, і просто трошки потрібно було місцевій адміністрації грошей для того, щоб вони тобі дозволили знімати в центрі Лондона, та від того більше вони повинні ще й перекривати повністю центр Лондона. Ти розумієш, скільки, ну, <laughs> так би мовити, це повинно коштувати, щоб Вони погодились. Багато міст вже такі там, взагалі це американські міста, так, вони вже такі кости виставляють, що ніхто з режисерів не хоче цього робити. І я вважаю, що всі знімають будь-де, але ж не в Америці, тому що це, ну, <laughs> часто дуже дорого.
Всі знімають в Канаді.
І чому з'явився той самий, на мій погляд, Голлівуд, тому що <laughs> десь потрібно знімати так, щоб в тебе кошти, половина твого бюджету не уходила на оренду зйомочної цієї локації. Тому все логічно, і ба більше, що в них дуже цікава історія, це ж майже театр одного актора. Тобто я тобі <laughs> рекомендую подивитися, це такий, ну, на мій погляд, важкуватий фільм, але прикольний. Це перші намагання зробити круте кіно з зомбі в свій час, так? І я пам'ятаю, що це був такий собі фурор, тому що всі хотіли побачити саме пустий Лондон, як це відбулося. А сюжет також був досить непоганий, але ж, як тобі сказати, на мій погляд, це мало статися ще набагато раніше, тому що 28 років по тому, те, що він буде, було зрозуміло вже, ну, майже одразу. І якось тупо, коли ти кажеш, перша частина була там.
Я не знаю, коли була перша частина.
Ну, це було дуже давно. Це старенький фільм.
Давно, да.
І я ж кажу, що цікаво, в них, наскільки я пам'ятаю, взагалі була така ідея, щоб було 28 днів, потім 28 місяців, а потім вже 28 років. Тобто навіть цікаво, якщо так, чи я щось плутаю, будь ласка, пишіть в коментарях, ми, звісно, все читаємо. Також не забувайте тиснути лайк та тиснути колокольчик і підписуватися. Окей, наступна новина про актора, режисера, одного з перших українських режисерів та людина, котру я та ти, мабуть, не дуже добре знаємо, але всі останні, особливо наші родичі старшого віку, вони всі, мабуть, знають, хто такий Биков Леонід Федорович. В нього нещодавно був день народження, і просто хотілося б нагадати, що це народний артист, заслужений Народний артист УРСР, також заслужений артист, має таке звання, має багато державних нагород, і всі, хто хотів би познайомитися з його творчістю, будь ласка, гугліть, шукайте, там дуже таке вінтажне кіно, але цей чоловік зробив великий внесок в культуру та кіно, взагалі, по-перше, українське кіно, і він був одним з тих, хто при радянській владі намагався проштовхувати українську культуру та її підсвічував з гарних сторін, і ну, це мало хто робив в той час. За це йому, звісно, респект. Та краще, що ми можемо зробити, це згадати, що він крутий, і, звісно, в його день народження подивитися, чи після нього подивитися його кінострічки.
Не так давно у Києві пройшов Kyiv Media Week. Мені на пошту прийшов документ, в якому дуже-дуже-дуже-дуже багато інформації стосовно українського медіа. Я трохи почитав, подивився і вибрав для нас найцікавіші графіки, які, ну, мені було цікаво подивитися, сподіваюся, і вам буде цікаво. Є графік наступний. Як часто відвідували кінотеатри у період від серпня 2023 року до серпня 2024 року? 40% випадкові відвідувачі, це 1-2 рази на рік. 40% ситуативні відвідувачі, 3-5 разів на рік. І 20% це постійні відвідувачі, 6 плюс разів на рік. І тут я трохи навіть здивувався, що в нас люди, навіть постійні відвідувачі, 6 плюс разів на рік, це не так вже і багато. В порівнянні в Америці ця цифра десь 20 плюс разів на рік люди ходять в кіно. Я думаю, що, ну, в першу чергу це зумовлено кількістю кінотеатрів в нашій країні, в цілому кількістю екранів, де люди можуть подивитися кіно. Скільки готові витратити на похід у кінотеатр разом з супутніми витратами? Отже, 7% понад 1000 гривень, 26% 500-1000, 50% 200-500, 500, 16% до 200 гривень і 1% не готові витрачати нічого. До якого відсотку належите ви?
Пишіть це у коментарях.
Далі, фактори, що впливають на рішення відвідувати чи не відвідувати кінотеатри. Всі перелічувати не буду, назову перші три, які за відсотками набрали більше всього. На першому місці 33% потреба відволіктись та відпочити. Зрозуміло. 30% вийшов фільм, який очікували. 28% вплинули інші члени родини тощо. Далі є ще перечень, але він не такий цікавий. Економіка має працювати, на рішення вплинула дитина, спонтанне рішення і так далі, тому подібне. І ще одна маленька коротенька інформація. За 2024 рік загальний бокс-офіс по 2 жовтня складає 1 мільярд 678 мільйонів і тра-та-та-та-та. Це бокс-офіс, це всіх фільмів, що були в прокаті в 2024 році. А бокс-офіс українських релізів складає 4,6 мільйони доларів. Тобто 11% від загальної бокс-офіс усіх фільмів. В ніч на п'ятницю 13-го пройшло нагородження The Game Awards 2024. Традиційно нагородження відбувалося разом з анонсами нових ігор та виступами зірок. Цього року на The Game Awards завітали актори Гаррісон Форд, Аарон Пол, Трой Перкер, режисерський дует братів Руссо, репери Post Malone та Snoop Dogg і ще багато-багато-багато. Але ключовою подією стало те, що найбільше статуеток зібрала гра Astro Bot. А хто не знає, Astro Bot – це гра за замовченням, яка стоїть в PlayStation. І навіть люди жартують, що це гра для того, щоб навчитися користуватися геймпадом. Це гра року. Окрім того, це кращий Game Direction, це краща сімейна гра, це кращий пригодницький екшен і, здається, що все.
Так, ну добре, якщо так, то так. Люди вибирали, це їх, так би мовити, враження, якщо їм подобається. Багато ігор, на жаль, тут відсутні в цих номінаціях, тому що, ну, в переможцях, так, тому що, ну, я вважаю так, що за рахунок того, що ця гра взагалі в кожній, в будь-якій Sony PlayStation по дефолту, то зрозуміло, чого всі кажуть, що вона крута. По-перше, Sony фігню не робить, на мій погляд, так. І взагалі, якщо вони такі проекти довгострокові роблять, то це, мабуть, так повинна бути в майбутньому гра року. І ось результати.
Ще одна новина, маленька, але ж цікава, це те, що Ілон Маск став одним з кращих гравців гри Diablo 2. Ну і взагалі, як це відбувається? Є карта, це остання, якщо я пам'ятаю правильно, карта в Diablo, і ти повинен зробити, ну, перемогти так за окремий якийсь час. І цей час, швидкість твоя на цьому рівні і означає твій рейтинг. Тобто рейтиться вся спільнота таким чином, так? І він <laughs> один з тих, хто останній рівень пройшов за 2 хвилини. Тобто я розумію, що він там на лутах весь.
І написав про це в соцмережі X.
Так, і це можна знайти в його, за посиланням в його мережі X у нього на сторінці.
На цьому це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитися. Казав вам ці новини Дмитро Гонза і я, yevhenmyronov. Сподіваємось, що наступні новини будуть дуже-дуже скоро. Всім пока.
Па-па!